Тоді, стоячи в коридорі в повній темряві зі склянкою води в руках, я ще повністю не усвідомлював увесь жах ситуації. Прямо перед моїми очима, на моїх же вхідних дверях був надряпаний, так, саме надряпаний хрест. Почувши звуки позаду себе, я дуже повільно озирнувся. Хтось бігав по моїй квартирі. Може, це Ігор? Майнуло в голові. Я все ще, тримаючи склянку, обережно підійшов до кімнати, де він спав. Злегка прочинивши двері, я заглянув усередину, і на моє здивування, Ігор спокійно лежав на ліжку. Краєм ока з боку коридору я помітив якийсь рух. Поглянувши в той бік, я відчув липкий огидний, тваринний жах. У коридорі стояв Ігор. Тобто їх було двоє. Один лежав у кімнаті, а інший визирав з темряви. У мене всередині все вже стислося від страху. Що ти тут робиш? Чомусь запитав я, дивлячись у коридор. Максе, брате, нам треба йти звідси швидше, іди сюди, сказав Ігор, що стояв у коридорі. Я відразу помітив, що він не рухається, як звичайна людина. Його тіло рухалося дивно та неприродно. Раптом я почув голос зі спальні. Максе, ти чого прокинувся? Що сталося? А я ж стояв біля дверей його кімнати у повній темряві, зі злегка прочиненими дверима, і не міг збагнути, що взагалі відбувається. Ігор зі спальні вже сів на диван і ще раз запитав мене: «Макс, ти чого?» І після цих слів те, що стояло в коридорі, показало своє справжнє обличчя. Я повернув голову і побачив, побачив ту бабцю, чорні очі, брудний одяг та обличчя, гнилі зуби.
На неї падало світло від вуличного ліхтаря, і раптом вона побігла в мій бік. З диким криком я кинувся в кімнату до справжнього Ігоря, закричав йому, щоб він відсунув комод і заблокував двері. Я щосили тримав ручку дверей, коли з іншого боку почалися нелюдські важкі удари. І в ту ж мить я зрозумів, що якщо ще секунд двадцять вона битиме, то двері вилетять із петель. «Швидше, брате, вона зараз сюди потрапить», – кричав я. А Ігор у паніці тягнув комод до дверей. Ми заблокували вхід, але удари продовжувалися. З-за дверей чулося жахливе виття. У мене пересохло в горлі. Я глянув на друга. Він також стояв у шоці. Це що таке, бляха, як вона сюди потрапила, Макс? А я звідки знаю? Потім усе з'ясуємо, зараз думай, куди нам тікати, чорт забирай. В нас третій поверх, стрибати вниз – це дурість. Та я теж не знаю, може спробуємо на машину стрибнути? І що, ноги поламаємо? Куди ти стрибати зібрався? Ну а що ще робити, брате, ми ж у пастці. І знаєте, мій друг мав рацію. Це створіння було зовні, а ми замкнені в кімнаті на третьому поверсі. У розпалі розмов я не одразу помітив, що удари припинилися. Я приклав палець до губ, показуючи Ігорю, щоб мовчав. У сусідній кімнаті, буквально за стіною, я почув дивні звуки, і лише за мить до мене дійшло. Бляха, вікно! Вона лізе через вікно, тікаємо звідси! Я побачив її силует вже за нашим вікном. Це створіння повзло по стіні, почало вибивати скло. У нас залишилися лічені секунди. Ми на адреналіні відсунули комод. В той же момент позаду почувся звук розбитого скла. Воно вже було майже в кімнаті. Ми швидко відчинили двері та побігли в коридор. Я чув гучні швидкі кроки позаду нас. Воно бігло за нами з тієї самої кімнати. На ходу ми схопили взуття, відчинили мої вхідні двері, і я побачив жах на обличчі Ігоря, тому що він також помітив хрест на дверях. Ми вибігли в під'їзд і з усієї сили кинулися вниз. Озирнувшись на мить, я побачив, що із моєї квартири визирала та бабця. Її голова була неприродно вивернута. Ми бігли далі. Адреналін зашкалював, серце шалено калатало. Ми мчали до машини Ігоря. На щастя, ключі були в нього в кишені. Давай швидше, сідай та поїхали, Макс. Перед тим, як сісти в машину, я ще раз глянув у вікно своєї квартири. Те, що я побачив, остаточно вбило мою нервову систему. У вікні стояла вона і спостерігала за тим, як ми їдемо. Ігор різко завів авто, натиснув на педаль газу, і ми стрімко вирвалися з цього жаху. Я вже не витримав, і з моїх очей потекли сльози. Жах, який я щойно пережив, буквально розірвав мене зсередини. Ну ти як, брате, цілий?
Запитав Ігор. Та як бачиш, ніяк. Що це, бляха, взагалі було, як вона сюди потрапила? Ми мчали в напрямку міста, намагаючись хоч якось осмислити те, що щойно сталося. Знаєш, це моя провина. Вона, мабуть, за мною прийшла, а потім і до тебе, сказав Ігор і прикрив обличчя долонею. Та годі тобі, все нормально. Ну й моменти, звичайно, вибрав, щоб сумувати. За нами тільки но бігало якесь нечисте страховисько. Я сам у шоці. Прокидаюся, а у мене хрест на дверях і ця бабця. Я тепер і сам спати не буду місяць, як ти. Та знаєш, нам особливо і не звикати. Пам'ятаєш, як сиділи до ранку з пивом та енергетиками? Ми трохи побалакали і стало трохи легше. Ну а що ще нам залишалося робити? Я прокинувся у власній квартирі, і ось це все почалось. І це ще я тоді не повністю усвідомив, що бачив перед собою не людину. Але гаразд, ми не знали, що тепер робити, куди їхати і як взагалі врятуватись від цієї погані. Слухай, куди нам тепер? Запитав я. Не знаю, Макс, але здається, вона просто так нас не залишить у спокої. У тебе ж хрест на дверях, я як його побачив, думав, що у мене серце зупиниться. Ти ж пам'ятаєш, це той самий хрест, про який я тобі розповідав тоді, та я відразу й здогадався, відповів я. Знаєш, щось мені підказує, що нам треба їхати саме туди, де я вперше зустрів тих виродків, сектантів. У них там, здається, є якась чи церква, чи щось подібне. Я й сам не розумію, як це все пов'язано і чи є тут взагалі хоч якась логіка. Але якщо вже ці хрести тут, то може варто спробувати це припинити? Та я звідки знаю. Ну поїхали, а що ще лишається? Але навіщо нам туди їхати? Який взагалі шанс, що ми знову їх знайдемо? І чим це нам взагалі допоможе? Під'їжджаючи до тієї вулиці, ми зупинились і вийшли з машини. Була вже третя година ночі, я не буду тягнути. Ми обійшли всю вулицю, але нічого дивного не побачили. Ми просто не знали, що робити далі. Яка тут взагалі може бути логіка? Що це за погань нас переслідувала? В останній момент я сказав Ігорю: слухай, а давай спитаємо тих, хто тут живе. Раптом хтось щось знає. Можливо, бачив їх. Ігор погодився. На вулиці було холодно, вітер і дощ. Ми стояли посеред цієї занедбаної вулиці. Ігор запалив цигарку. Особливого бажання ходити по хатах і щось випитувати в нас взагалі не було. Але треба було хоч щось робити. Раптом ми почули голос зверху. На другому поверсі одного з будинків на нас пильно дивилася жінка. Ну, точніше, як жінка, літня жінка.
Вона виглядала нормально, на щастя, була людиною. Її погляд був серйозним. Вона щось явно хотіла нам сказати. Ми не знали, як реагувати, але вона заговорила першою. Дивлюся, пощастило вам, живими залишилися. Піднімайтесь краще до мене, я вам все поясню. Ми переглянулись, нічого не розуміючи. Так, до вас звертаюсь. Якщо хочете вижити, то піднімайтесь сюди. Я вас довго не вмовлятиму. Ми були в шоці від такої пропозиції, але після того, що ми побачили в ту ніч, то просто так піти до незнайомої людини це було ризиковано. А ви хто така взагалі? Запитав я. Тебе це зараз має хвилювати найменше. Або ти хочеш, щоб вона вже наступної ночі вас обох вбила. Якщо ні, то бігом сюди. Як вона це знала? Як вона зрозуміла? Ми мовчки зайшли в старий затхлий під'їзд. Ліхтарі тьмяно мерехтіли поверх за поверхом. Обої були здерті, стіни сірі з зеленим відтінком, розмальовані якоюсь лайкою, яка стосувалася здебільшого жіночих імен. Папірці, пляшки і сміття валялися прямо під ногами. Жахливий смердючий під'їзд, у якому навіть стояти було огидно. Ми піднялися на другий поверх, і вона одразу без стуку відчинила нам двері. Жінка ця виглядала загалом нормально. Просто, знаєте, було враження, що ця жінка все життя прожила одна, і її знатно так побило життя. Ну, заходьте, чого стали як вкопані? Ми переступили поріг її квартири, і нас одразу зустріли старий скрипучий паркет, килими, дзеркала й важкі меблі, дерев'яні двері, ще з радянських часів, а замість люстри голий ліхтарик на тонкому проводі в кожній кімнаті. Світло тут було ну дуже тьмяне, як і вся атмосфера цієї оселі. До речі, квартира була напрочуд простора. Я й досі нічого не розумів. Стояв мовчки та чекав, коли вона скаже хоч щось. Ігор, до речі, теж був помітно напружений. Було видно, що він уважно стежить за кожним її рухом. Так, ну що, проходьте. Зараз чаю вам зроблю. А ви поки скажіть мені, яких це сектантів ви тут шукаєте?